Виріс я е, в такій в сім'ї м, патріотичній, е, віруючій, християнській. Е, от. З самого дитинства, е, з самого дитинства я відчував таку любов і тепло е, від батьків. От там в мене була бабця, дідусь, в мене було село, в мене було таке цікаве дитинство. Я їздив і в село, знайомився з такою, мені то все було дуже цікаво, дуже мене все захоплювало в дитинстві. І, в принципі, батьки, ну, батьки мені давали там дуже багато. Там. Ясно, що не все, що я хотів, чи якісь там мої забаганки, не всі виконувались, але, але тим не менше, та, я був, типу, я мав що їсти, мав що вдягнутися, е, та, я ходив в садик, потім пішов в школу, та, в принципі, я е, не, не нуждався там в чомусь такому, е, ну, типу, як в їжі чи, чи в якомусь комфорті. Та, але от коли я пішов в школу, це, напевно, ще почалося з першого класу, не знаю, чи з садіка, чи ні, але десь я е, так м- відчував якийсь певний такий дискомфорт, е, мені було з тим важко вчитися, е, та, можливо, вчитися мені не було так важко, але м, я відчував такий дуже страх оцінки і невпевненість, через що я там на початку не дуже добре вчився. І е, потім боявся з тим йти додому, за ті оцінки е, мене сварили, за якісь там е, грубші мої якісь там, скажімо, збитки, е, деколи получав ремнем. Типу, та, і е, був присутній, типу, я відчував і таку любов від батьків, але і був присутній е, страх там, та, бо я, я не міг не помилятись. Десь за якісь помилки я був там сварений. То вроді би як звичайна, типу, штука в сім'ї, коли там дитина провинилася, її там насварили. Але мене воно якось так дуже-дуже било по мені. Школа, отак, до вживання, власне, то така теж я так виявив для себе, це така одна з проблем, через яку я, напевно, одна з багатьох, через що я почав вживати. Бо, будучи в школі, в старших класах і в молодших класах, в мене була можливість ходити на всякі гуртки, на якісь футболи, якісь спортивні заняття, бо інші хлопці та мої друзі займалися тим всім. Чи навіть в дитячу якусь секцію, в спортзал.
Е, я того всього, типу, та, я тоді казав, що я не хочу, мені то не цікаво. Е, але тепер я зараз в дорослому віці, згадуючи себе тоді, мені воно було цікаво, просто я дуже боявся, е, як мене оцінять, чи мене приймуть. Е, я боявся бути неприйнятим. І зараз так, згадуючи своє ото дитинство до вживання, і так, блін, якось я займалися хлопці тим, тим, тим футболом, на якісь там е, ходили секції, на ще щось, а я нічим таким не займався. І мені так, блін, так шкода того часу, типу, чого я так не попробував, не почав тим займатися е, до вживання. А в принципі, моє вживання і почалося десь в, в дев'ятому класі, в чотирнадцять років. Це е, в школу я приходив, мене там не приймали. Типу, в школі десь, десь якісь е, жарти однокласників е, чи ще щось. М- жарти таких однокласників, е, які там е, були якимись хуліганами ніби. Е, а від тих, е, хто добре вчився, я теж сторонився, бо мені не получалося там добре вчитися. Е, та мені, хоч я, я намагався, м- то було якось так побудовано на страху. Якщо я буду погано вчитися, то буду получати ремнем. Типу, все, на страху я не міг якось вчитися. Я получав там не дуже добрі оцінки, але і не рахував себе якимось там ботаном. І мені більше цікавили такі однокласники, оті хулігани, я так більше до них при, е, при, прибивався, через що я почав вживати. І я в школі себе почував дискомфортно. То, власне, я про то вже говорив. Потім приходив шко- зі школи з поганими оцінками, я вдома себе почував дискомфортно. Я е, відчував дуже сильний страх, коли батьки приходили додому, провіряли щоденник. Я зато зразу получав. Е, я потім школу прогулював. Після прогуляної школи мені було страшно вертатися додому, получати за то все. І я не вертався додому. Я десь там гуляв до вечора. Потім вже приходив і получав за то. Типу, у мене все-таки було на страху. Або десь в якійсь компанії, навіть не в школі, в компанії я відчував дискомфорт. Я відчував, що я якийсь ізольований, що я не такий, як всі. От, от власне, оце саме гірше почуття, що я не такий, як всі, що мене не приймають. Мені було е, якби дуже важко з тим. І е, десь в якихось спортивних заняттях я там пробував грати в футбол, мені не вийшло, мені сказали, там, йди звідси, там, ти не вмієш грати, з нами не грай. І отак відбувалося на тих почуттях до тих пір, поки я перший раз не вжив. Коли я перший раз вжив алкоголь, я зрозумів, що і, і, і десь у футболі, і десь в школі, що всюди ті всі почуття, коли я вжитий, вони мене е, взагалі Вони мене не торкаються якось. Я себе відчував впевнено в школі, я себе відчував впевнено і відчував прийнятим в компанії. Е, мені було легше вдома, я вже так приховував то. Е, тобто воно мені дало оце почуття приналежності до якоїсь компанії. Я там прогулював школу, вживав і відчував себе впевнено, мужньо, ніби я е, хотів бути старшим, хотів бути вище, ніж інші. І то мені давало таку ілюзію, ніби я от вже став старший, що я вже е, можу там вжити. І сама от речовина, вона просто глушила ті почуття страху, невпевненості. І е, я на той час вважав, що то і буде таким інструментом для досягнення якихось своїх життєвих там цілей, е- для будування життя. Я на той час думав, що воно мені поможе, навіть не усвідомлюючи того, яку я ціну заплачу потім. Щоб я попав в Назарет, відбулось, відбулось, напевно, ряд подій. Найперше, це, напевно, було таке перше усвідомлення того, що е, я тоді так допустив таку можливість, що, можливо, моє вживання вже перейшло якусь, якусь грань, якийсь кордон, типу, що десь я заліз занадто глибоко і що, напевно, треба щось з тим робити. Е, бо я чув, я бачив приклади, що є люди, є наркомани, є залежні, є там дуже залежні, що які вже не вертаються. І типу я собі думав, що от поки я до такого не дійшов, треба з тим щось робити. Ну, була така перша спроба перестати вживати е, сам. Я сам перестав вживати на той час. Мені було двадцять три роки. Я вживав синтетичні опіоїди. Та мені було так важко, я десь два тижні мучився, але тим не менше я ходив на роботу. Мене воно так зміцнювало. І я думав, що от, який я красавчик, я сам зміг е- кинути своє вживання, і зараз я можу не вживати, що типу, який я сильний, і мені це вдалося. І насправді тих два тижні, що я прожив болю і страждання, мені здавались не такими страшними порівняно з тим, що я здобув свою тверезість. І мені здавалося, що, що якщо я зміг отак легко кинути вживати, що я зможу наступні рази так зробити. А насправді я ще хотів втрачати, я ще хотів пробувати різні речовини, я ще всього не попробував. Мені здавалося, що от то і є жизнь, що в тому весь, весь, весь сок тої жизні. І на, тих, на тому переконанні, що я зможу знов завершити своє вживання так легко, я продовжив далі. Я продовжив далі вже з різними речовинами. І е, ще впродовж, після того, впродовж чотирьох чи п'яти років я так вживав різні речовини, все більше. Вони на мене переставали діяти, тому я їх поєднував з іншими, я поєднував зразу і алкоголь, і марихуану, і таблетки, і ще інші важкі наркотики. І не міг досягнути того ефекту, який досягався раніше. І воно ввійшло вже в такий в цикл, замкнуте коло, коли я вже приділяв більшу частину свого часу на те, щоб дістати наркотик, на те, щоб його вжити, з ким вжити, де вжити. Вже я так, коли я працював на роботі, то вся зарплата йшла на наркотик, і, а то, що не вистачало, я мусив якимись маніпуляціями, хитрощами здобувати. Потім прийшов такий момент, що я вже і не мав фізичної сили, і взагалі я не мав такого вже ресурсу, щоб працювати і заробляти гроші. Е, Я вже переступав такі свої цінності, крав вдома, крав батьків, виносив золото, техніку, е, свою власну е, техніку і гаджети я всі продавав, чи здавав, чи обміняв. Типу, та, і е, вже було дуже, мені дуже було важко з тим. Е, я якось то заперечував завжди, мені було дуже важко то визнати, але я розумів, що, е, типу, що я вже наркоман, і я дуже глибоко заліз. І е, е, вже був такий момент переломний, що я собі допустив таку думку, що якщо я зараз нічого, нічого не почну робити, то, можливо, я буду вживати, типу, вже до смерті. І я в, той, в ту ніч, я пам'ятаю, так е, е, молився дуже так якось щиро, молився, просив, щоб Бог мені поміг е, щось зробити з тим, бо я е, розумів, що сам я не можу. Після того, звичайно, там нічого не відбулося, ніякого дива, я почав знову вживати. Але моє вживання було вже дуже дискомфортним, надзвичайно важко було взагалі функціонувати, надзвичайно важко було дивитися простим людям в очі на вулиці, моїм незнайомим. Мені здавалося, що вони всі е, бачать мене, який мій стан, і думають, що я такий наркоман. Я навіть днем не виходив, я виходив вночі. Е, виходив вночі, дуже важко діставались гроші, дуже важко е, діставались наркотики. Дуже часто мене е, вже е, рідні е, задавали такі питання, е, були багато підозр. Рідні вже десь, напевно, розуміли, що е, є якась проблема. Напевно, їм теж було важко прийняти таку правду. Вони, напевно, розуміли, але так заперечували собі, що такого не може бути. І е, десь, напевно, стало таким випадком, що Переломним теж, що я е, відключився, втратив свідомість в хаті, е, в руках з речовинами і з, з приладами для вживання. Мене батько побачив, і воно якби так вже так вилізло наружу, що я вже скрити не міг. Я тоді вже визнав, що так, що я вживав, але я був не до кінця чесний, я признався тільки маленьку частинку, типу, визнав, що от я тільки, ніби я тільки почав, і я готовий, типу, перестати, і не треба мені ніякого реабілітаційного центру, бо була пропозиція від батьків. Я тоді пробував сам, я віддав телефон, ключі батькам і попросив мене закрити вдома. Батьки платили гроші за детоксикацію, приходила медсестра прямо додому і робила мені ті процедури детоксикації, ставила капельниці. І, але я вже тоді десь, може, <laughs> недовго пройшло часу, небагато днів, може тиждень, коли я вже почав думати над тим, як, як, як затягнути наркотик додому, сидячи вдома без телефону, без ключів, і я виходив на двір тільки з батьками або з батьками на автомобілі, і навіть в такому от закритому, в закритій хаті я умудрився діставати наркотик і не раз. І навіть мені давали тут детоксикацію, і після неї я зразу вживав. Але батьки бачили іншу картинку, що ніби я одужую, ніби все добре. Після того я поїхав в Польщу, там деякий час не вживав, вернувся з грошима, знов почав вживати ще глибше. І е, тоді якби батьки вже розуміли то, і, е, і я вже так говорив, ну вже просто воно вилізло наружу, що напевно треба їхати на реабілітацію. І я так погодився попробувати на місяць. Я ще взагалі не знав, я знав, що таке є залежність. Ми провели таку розмову першу з консультантом, він мені розповів, задав деякі питання, навів конкретні факти моїх симптомів хвороби залежності, і я так, напевно, тоді допустив таку можливість, хм, ну, добре, ну, можливо, я залежний, і щось треба з тим щось робити. Я поїхав в центр реабілітаційний, і то почався мій шлях одужання от тоді, з того моменту. Я в тому центрі працював над собою недовго, я жив такими термінами і думав на місяць, потім мене вмовили на три, потім мене вмовили на шість, почався карантин, поки карантин я теж не зміг виїхати звідси. І так я жив тими термінами, що я покину центр, я не мав на меті його закінчувати. Я взагалі перестав виконувати рекомендації, я просто тут перебував. І під час того мого простого перебування я розумів, що поки я просто перебуваю, я нічого не здобуваю, а батьки гроші за реабілітацію платять. І така думка прийшла, то що я ж тоді тут роблю? Краще я піду одужувати вже в соціумі. І я так поїхав.
І, звісно, така прикра ситуація, що я покинув центр. Е, я пробув тверезий недовго, півтора місяці, я зірвався. Е, дуже багато болю, дуже багато страждань, е, дуже багато шкоди я наніс, е, знецінив то все. Все, що я здобув, воно все розрушилось. Але е, дуже-дуже така прикра ситуація, але вона мені дала, цей зрив дав мені дуже чітко побачити таку правду про себе. Я дуже чітко так зразу в мене прийшло розуміння, що просто перестати вживати і просто там залишатися чистим, то недостатньо. Може комусь в когось по-інакшому, але в моєму випадку було так. Я зрозумів, що потрібна праця над собою, треба змінювати той спосіб життя, яким я жив, що простого невживання недостатньо. Той спосіб життя, яким я привик жити, він приносить мені такі почуття, мене він вводить в такі кризові стани, з якими я е, ніби природнім способом не можу справитись, і е, єдиний вихід залишається – це вживання. Я з тим стикнувся, приїхавши сюди другий раз, вже з таким чітким розумінням, е, що я залежний, що то не так все, як я собі уявляв, як я собі нафантазував, що насправді все є інакше. І з тим розумінням я вже прийняв рішення закінчувати реабілітацію до кінця. І я не знаю, я так собі зразу запевнив себе, попри все, попри будь-що, що, що би не сталося тут на реабілітації, я не покидаю центр. Які б не були важкі ситуації, я мушу його закінчити. Та після ряду подій, коли я побачив такі чіткі зміни в собі, що ті всі страхи, про які я говорив в дитинстві, невпевненість, страх оцінки, е, така низька самооцінка, от коли я перестаю вживати, до мене повертаються ті такі старі, дитячі, дуже такі глибокі почуття. От, і коли я побачив, що е, я можу, що я можу е, їх йти, типу, лицем, лицем до лиця до страху, коли я боявся говорити на групу, я починав говорити, пробував, пробував, і мені пішло. І я якось був дуже гордий за себе, що от колись я не міг сказати на групу чесно про свої почуття, про свої переживання, а тут я почав говорити на групу, висловлювати свої почуття. Це таке досягнення моє. Ще одне моє досягнення – це те, що я ніколи колись не міг зайти в спортзал. Це для мене було дуже таке страх оцінки я мав. І я навіть так собі казав, що мені це не потрібно, хоча, хоча дуже хотів того. Я почав ходити в зал, це мені дуже, дуже багато дало такої в собі впевненості. Самооцінка моя підвищилась.
Далі, е, то, що я про футбол розказував, мені теж мене футбол цікавить, але я так боявся сюди піти грати, бо знову ж таки ті дитячі почуття, вони з футболом пов'язані, брали над мною верх. Я почав грати в футбол. Е, я взагалі, взагалі я повірив, що е, є така, е, є якась сила в мені, яка живе, і я можу до неї звернутися, та, що в мені є Бог, що є сила набагато могутніша, ніж я. І без неї, типу, сам я нічого не можу. І це от в одужанні зі мною таке відбулося. І я е, відчуваю от таку радість від того, коли я щось роблю для мене нове, якого я колись завжди боявся, але я то роблячи, е, я розумію, що то насправді е, не так, як я собі уявляв. Коли я займаюся чимось новим, беру на себе якусь відповідальність, мені здається, що це буде дуже страшно, дуже важко, але коли я це роблю, насправді я бачу, що це не так. Це було набагато легше, і, і я досягаю, що я взагалі можу щось досягнути. І е, взагалі приклад інших одужуючих, які вже тверезі багато років, які зараз е, щасливо живуть. Звісно, є якісь там побутові проблеми, з якими вони справляються, але мені дало таку впевненість, віру в те, що взагалі можна жити тверезим і тверез, взагалі тверез, тверезе життя є набагато, в ньому щось є набагато цінніше, ніж у вживанні. Ну, про, про ті зміни, що я почав в зал ходити, у футбол грати, е, впевненіше себе почуваю, е, взагалі впевненіше себе почуваю, типу, появилась віра в себе. Взагалі, що я можу, що я можу приймати рішення, е, приймати рішення е, такі вдалі, які мені дають хороший результат, що я можу щось досягнути. Е, в мене пропали такі, е, такі, такі страхи, як говорити перед публікою. Я зараз досить легко висловлююсь. Е, типу, я переборов в собі такий страх. Я давав свідчення в церкві е, в своєму районі, де я живу, давав свідчення. Це мені дуже багато дало. Е, от саме головне, що я здобув і зараз я ще здобуваю, це я от приймаю, е, ясно, що я не все приймаю в собі, але зараз я так почав приймати себе от такого, яким я є сьогодні. Бо то життя, яким я жив колись, ну воно вже було, воно вже відбулося раніше. І е, я з ним нічого не зроблю, з тим минулим. Воно мене зробило е, таким, яким я є сьогодні. І я можу його брати як досвід і втілювати його в своє життя, тобто не повторювати помилок і взагалі розвиватись. Це от мені Назарет дав зрозуміти, що е, тут, тут в Назареті я, е, це, напевно, найкраще, що зі мною сталося, хоч тут важко, тут буває дуже важко, е, буває так, що плакати хочеться.
Буває так, що хочеться просто піти звідси. Та, але я собі не даю такого дозволу, бо е, от реабілітація — це найкраще, що сталося в моєму житті, е, порівняно зі всім моїм життям. Я не, не говорю про такі ситуації, як там перше кохання чи ще щось. Е, маю на увазі те, що за час реабілітації е, я змінився за той короткий період. Від, зі мною відбулося найбільше позитивних змін за ціле моє життя. Мені в першу чергу допомагає спільнота. Я живу в спільноті двадцять чотири на сім, які мене завжди бачать, навіть якщо я щось приховую, чи я боюся сказати про якісь труднощі, спільнота це бачить і може звернути мені увагу на це, навіть коли я того не хочу. Я так дуже вдячний спільноті. Я можу зі своїми труднощами справлятися, питаючись досвіду, просити про допомогу інших хлопців, з якими я одужую. І дуже допомагає мені, взагалі допомагають консультації, індивідуальні консультації психотерапевта, розмови з отцями, молитва мені дуже допомагає. І та, я здобуваю такі інструменти, ну, я так не ну, називати їх інструментами, е, такі навики, напевно. Е, навики, як справлятися з тими почуттями, через які я колись вживав. Там, я зараз вмію з ними справлятися. Я можу підійти е, до людини і сказати їй вибач, чого раніше я не міг зробити. Типу, е, або сказати до людини, що я ображений через то-то і то-то, і мені стає легше. Бо на почуттях образи, от так, як пам'ятаю, колись ходив, воно мене просто з'їдало зсередини. Зараз я цього досягнув тут, я можу підійти сказати. Бог, ну, напевно, так хочеться сказати, має перше місце. Я так просто е, зараз намагаюся, так вчуся ставити Бога е, перед всім. Е, ну, можливо, мені там не дуже виходить, не у всіх ситуаціях я можу поставити Бога на перше місце, але е, я розумію, що е, то, що я зараз тут, і е, зараз я ну, не вживаю, одужую, е, маю можливість розвиватися, якось влаштувати своє життя. Е, це є, це, напевно, є така заслуга Бога. Бог мені так допоміг в тому. Е, лиш, лишається тільки е, моя робота. Це така, Бог займає в моєму місці, ніби це така сила, до якої я можу звернутися, він мені просто надає сили. Е, Він, напевно, не робить все замість мене. Він просто мені допомагає досягнути е, чогось самому.
В тому повинна бути і моя праця. Це така як угода. Коли, коли я вірю, що Бог мені поможе в якихось питаннях, це, це його частина, він відповідає за результат, але Бог відповідає за результат моєї же праці. Я роблю від себе, що від мене залежить, то, що я можу зробити, то, що є в моїх силах. Я роблю, виконую, а результат є, якби, за результат я не відповідальний, я не можу його проконтролювати.